На Коломийщині відбулася колегія районної державної адміністрації. На засіданні розглянули чотири основних питання. Говорили про соціально-економічний, культурний розвиток району, заробітну плату і зайнятість населення, а також підготовку шкіл до роботи в осінньо-зимовий період. Аби переконатися наочно, чи впоралася освіта, керівники району відвідали навчальні заклади Коломийщини, а колегію зробили виїзною та провели у Малому Гвіздці. Це Старогвіздецький навчально-виховний комплекс. Школа підремонтована та ошатна, ніби перше вересня уже завтра. Тут навчається вісімдесят сім дітей, працює вісімнадцять педагогів. У вчительській когорті викладач початкових класів Марія Пантелюк. Її можна назвати ветераном на педагогічній ниві, бо викладає майже сорок п'ять років. Цього року знову набирає десять першачків. Класна кімната для них вже готова. Окрім того, Марія Михайлівна ще й бабуся. Її внуки ходять у цю школу. Те, що заклад відновлюється з кожним роком, Марія Михайлівна погоджується. Але багато зараз впало і на плечі батьків.
Дуже важко, бо це бабуся здає для всіх онуків, бо мама не має роботи. Маму десь треба влаштувати на роботу, а я з цим журюся дуже. І важко, бо дуже хотіло бися, аби держава подбала, аби наші діти початкових класів харчувалися в школі. Бо діти зранку, знаєте, не снідають вдома, а приходять до школи, довго треба чекати. Школа розвивається, бо коли я лише прийшла сюди до школи, це вже сорок років тому. <laughs> То школа була, ну так, стіни були, стеля була, все було, але такого, як у нас зараз, близько не було.
Ми поставили вісім дверей е, міжкласних, скажімо так, внутрішніх дверей. Зараз будемо перекривати спортивний зал. Це чотириста тридцять квадратів виділила районна рада сто тисяч. І все, всі роботи робляться громадою, скажімо так, громадою і працівниками школи.
У Коломийському районі сорок дев'ять шкіл, дев'ять навчально-виховних комплексів. Ці заклади до нового навчального року готові стовідсотково, впевнено розповідає районний освітянський керівник. Каже, цього року влада запропонувала нову форму співпраці. Вони домовилися зі школами. Районний бюджет виділяє кошти на будматеріали, а сільські ради, педколективи та батьківські комітети самостійно виконують ремонтні роботи. Такий досвід роботи вдався, впевнений Ігор Мартинюк.
Ми старалися підходити господарським методом і працювали протягом року для того, щоб не тільки в літній період забезпечити партами, тими роботами, які потрібно робити, а протягом цілого навчального року проводилися роботи.
І, звичайно, так, багато є зроблено. Дійсно, щира дяка першочергово керівникам і батьківським колективам, педагогічним колективам, бо якщо б, що б ми не говорили в такий складний час, наші школи Коломийського району, я можу сміло сказати, що стовідсотково готові до навчального року.
За останні півріччя з районного бюджету тільки на заміну вікон у школах додатково виділено сто тридцять тисяч гривень. Близько ста тисяч дали для придбання матеріалів на нову підлогу, розповідає голова райадміністрації Любомир Глушков. Такий метод громадської підтримки практикуватимуть і надалі. Заклади, які йтимуть на зустріч, першочергово отримають матеріальну підтримку від влади.
Ми десь проводимо воду, десь міняємо каналізацію, десь е, працюємо над опаленням, десь заміна вікон, придбання інвентарю, меблі цього року отримають багато шкіл, е, комп'ютерні класи так само отримають, фізичні класи. Тобто ми постараємося, що район великий, шкіл дуже багато, щоб кожна школа щось отримала те, що їй найнеобхідніше. Якщо ми купуємо вікна на школу, то, наприклад, на клас треба три вікна, два вікна ми купуємо, один або сільська рада, або батьківський комітет. І таким чином, знову ж таки, більше шкіл ми можемо охопити і більше класів поміняти вікна. От там, де нам готові йти на зустріч, ось якраз такими школами в першу чергу ми будемо працювати.
Окрім ремонтів, учасники об'їзду оглядали й готовність до опалювального сезону. Вкотре це питання одне з першочергових у голови райради. Чи не на кожному засіданні Роман Дячук наголошує, що те теплопостачання, яке матимемо зимою, надзвичайно дороге і грошей на це не вистачить.
Ті котельні, які надають тепло до школи, це переважно модульні на твердому паливі. Десь у нас на сьогоднішній день не зовсім нам підходить ціна гігакалорії, того що коли ми провели елементарний розрахунок чи у Гвіздці, чи в Ценяві, ми прийшли до висновку, що гігакалорії на твердому паливі, на жаль, обходиться дорожче, ніж на газі на сьогоднішній день. І ми, і ми задаємо собі питання, для чого нам такий, таке підприємництво, таке покращення. Що це будемо працювати в цьому напрямку, я думаю, що ми прийдемо до правильного висновку.
А на завершення об'їзду гостям запропонували приємний сюрприз. Учні продемонстрували свої вміння зі скелелазання у закритому приміщенні. До слова, Старогвіздецький спортивний зал для цього виду спорту облаштований професійно. В області таких залів є тільки три.
Уху! Я вже так дуже змалку, у мене старший брат теж займався в цій школі, займався туризмом, у мене з дитинства була мрія бути похожою на нього. І Василь Степанович четвертого класу пообіцяв, що буде вчити, та й мрія як в життя перетворилася. Це е, наймолодший з нашої команди, він вчиться на даний час в п'ятому класі і вже теж у змаганнях участвує.
Мені подобається висота, всяке таке.
Далі учасники об'їзду поїхали у сусідній Малий Гвіздець. Там у сільському будинку культури провели засідання колегії районної державної адміністрації. На порядок денний винесли чотири основних питання, доповнили різним.
Якраз ми збираємо всіх там директорів, і оскільки це основне питання, ми якраз порадимося, як нам далі жити з новим навчальним роком. А крім того, будуть важливі питання соціально-економічного розвитку району розглядатися. Ми будемо слухати питання по культурі нашій, як у районі ми працюємо в цьому напрямку.
Про хід виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку району за перше півріччя доповідала Любов Михайлишин, заступник голови. Про освіту розповідав керівник управління Ігор Мартинюк. Про зарплати та зайнятість населення інформувала Любов Стефанюк, начальник управління праці та соцзахисту. І про районну культуру доповідала начальник відділу Людмила Федор.